Привіт, друзі! Сьогодні субота, я приїхав на об'єкт, до якого раніше я збирав меблі в цеху. І сьогодні хочу попрацювати на об'єкті. Нарешті випала така можливість. Чому це важливо? Тому що я хочу подивитися всі процеси, які відбуваються в фірмі від початку до кінця. Важливо подивитися, як інсталюються меблі, взяти в цьому участь для того, щоб краще розуміти, чому ми, наприклад, збираємо шафки саме так, а не інакше. Може, десь щось я неправильно роблю, а може, десь я буду мати ідеї, як зробити краще, щоб потім було легше монтувати. Зараз ми пробуємо підняти важку шафу і встановити її на позицію біля того гарного в майбутньому електричного каміна. Ми зараз в центрі Галіфаксу, в даунтауні, дуже дорогий будинок, дуже великі квартири. Я зараз ходжу, це такий living room в квартирі. Я думаю, що тільки цей living room розміром як дві польські квартири. До цього ще йдуть дві спальні, в кожній спальні є walk-in closet і є своя ванна з туалетом. Дуже дорогі квартири. Вчора подивився відео одного хлопця, який дуже жалівся, що йому Канада не підійшла, що він пробував працювати і там, і сям, і різні місця, міста зміняв, і все йому не подобається, грошей він заробляє мало, а платить за квартиру багато. Так от, друже, от що я тобі хочу сказати. Приїжджай в Галіфакс, я знімаю бейсмент за 1300, я заробляю трьошку вже на руки чистими. І ти теж це можеш, але треба працювати фізично. Але ж ти цього не хочеш, так? Не хочеш? Ти кажеш, що в 21 столітті не треба працювати фізично. Але ж, друже, ти ж ходиш, ти хочеш приготувати їжу, тебе має бути меблі, тебе має бути плита, має бути якась електроніка, якась електрика, тебе має бути в розетках електрика, ти маєш десь срати, правильно, тебе має бути унітаз, ти мусиш помити руки, в тебе має бути підведена вода, виведена каналізація і все зроблено, щоб ти жив комфортно. Так от, що я тобі хочу сказати, ми тут в Канаді заробляємо насправді хороші, дуже добрі гроші. І я нормально заробляю, я тільки початківець на початку тільки своєї кар'єри. І ти це зможеш теж. Може спробуй, піди на будівництво, попрацюй. І ти заробиш, ти не будеш заробляти на будівництві 16 чи 17. Я стартую від 20, і це в Галіфаксі, це не в Торонто, не в Онтаріо. Я стартую з 20 доларів за годину в Галіфаксі. Так що подумай, може, варто приїхати сюди.
Добре, а якщо тобі погано, то дивись, є така вірогідність, що тобі усюди буде погано. Ти ж чогось приїхав в Канаду, тобі було погано в Європі. А куди ти зараз поїдеш? Повернешся і що, тобі там стане краще, ніж було? Може, треба змінити своє, якби, мислення, своє ставлення до життя? А на construction і, на будівництві, на ремонтах можна зробити непогану кар'єру. Я думаю, в тебе є всі задатки, щоб стати якимось супервайзером, мати свою бригаду і заробити собі на крутий будинок. Так що я тобі бажаю успіху і подумай. І оце будинок, в якому ми зараз робимо меблі. А я вам хочу показати круте місце. Я такого не очікував від Галіфаксу. І я вам скажу, що Галіфакс мені починає подобатись все більше і більше. От зараз заходимо. Такі непримітні двері. Непримітні просто. Заходимо. І зараз я переключу камеру, і ви все побачите. Спускаємося нижче. Спускаємось на два поверхи нижче. І що ми бачимо? Так. І що ми бачимо? А тут офігенніший, офігенніший базар. Ви просто погляньте, як тут кльово і атмосферно. Ви просто погляньте, я тут себе відчуваю як у Вроцлаві, тому що такі як провулки. А у Вроцлаві, ви знаєте, багато провулків з цікавими кафешками. Тут я відчуваю Європу. Це дуже крутий базар. Просто немає слів, друзі. Просто немає слів. Оце атмосфера, друзі. Зараз пошукаю якусь добру каву тут. У нас lunchtime, півгодини перерви, і повертаємось до роботи. Але я не очікував знайти таке круте місце. Гляньте. Рома, як тобі подобається?
Ніяк, бо я голодний. <laughs>
Так, давайте щось поїмо. Що я взагалі хотів сказати цим відео? По-перше, нікого не хочу образити. По-друге, я знаю, напевно, що все залежить від вашого налаштування, вашого внутрішнього налаштування. Якщо вам в Європі було погано, ви приїхали в Канаду і вам знову все погано, то, можливо, це ваше внутрішнє налаштування. Можливо, вам усюди буде погано. Мені, наприклад, було добре в Європі, я приїхав в Канаду, мені добре в Канаді. Тому що я розглядаю переїзд в Канаду як пригоду. Розумієте, я хочу прожити життя цікаво.
І я думаю, що це непоганий варіант. Розглядайте своє життя як пригоду. Навіщо розглядати своє життя як якусь муку і каторгу? Це перше. По-друге, я не рожевий блогер. Я вам не розповідаю, як тут супер класно живеться в Канаді. Я не порівнюю її з Європою. Я просто розказую, показую, яке є життя, які тут, що зі мною відбувається в житті. То я це розповідаю. Я не даю цьому якийсь позитивний чи негативний як зафарбування. То вже кожен сам робить висновки. Тому я не топлю зараз за Канаду. Я просто прошу, щоб ви не ображали такі професії, як моя, наприклад. Я зараз роблю меблі. То я, по-вашому, виходить якийсь там людина позаминулого століття чи що, що я не мушу тут, що я не мушу робити меблі в 21 столітті. Чому? Мені здається, це чудова професія, і в ній можна побудувати непогану кар'єру. А ви як вважаєте? Ви приїжджаєте, ви не хочете нічого робити руками, ви приїжджаєте, думаєте, я піду якимось офіціантом. Я зараз кажу за ті професії, які цей хлопець перелічував. Він казав, у мене куча знайомих тут працюють офіціантами, там, касирами чи кимось і отримують $16, там, що він там казав, що він 2000 в місяць отримує. Ну то може подивися в бік таких професій, де ти більше отримаєш і навчишся чогось робити руками. А може ти зрозумієш, що це зробить тебе більш щасливою людиною. Ти ж створюєш щось позитивне, ти створюєш якесь благо. Ти от береш щось, що розділено на шматки, поєднуєш все це, і у тебе щось виходить. Ти береш одну дошечку, прибиваєш другу, третю, четверту, і в тебе народжується будиночок. І ти робиш щось позитивне в цьому житті, і ти від цього стаєш щасливим. В цьому прикол, в цьому кайф життя. Створювати щось добре, позитивне, нове, креативне. Такі мої думки. Що ви думаєте про це? Напишіть мені в коментарях. Дякую всім, хто подивився. Ще раз нікого не хочу образити, але прошу не ображати людей, які просто працюють фізично. Не всі можуть і не всі навіть хочуть бути програмістами. Я, наприклад, не хочу бути програмістом, я не можу сидіти за комп'ютером дуже довго. Але створювати щось корисне мені дуже цікаво. Дякую всім. Не забувайте підписуватись на мій канал. Ну і гарного дня. Па-па!